Ой, чуть по колін не встиг.
Є дві цистерни, вони стоять при вході. Зараз міняти не будемо, оперативно проводимо плану гасіння і пошук можливих потерпілих.
Вот, оце вот треба загасити, тому що там К П З.
А люди де?
Там дальше, дальше, решетка.
А люди в міському відділі, що десь є чи немає?
Я не знаю. Я знаю за К П З.
Хлопці, скажіть мені, що таке? Люди були при... Так що, що то вони вийшли з обласним відділом? Там є ми,
Але К П З.
Давайте ловіться за руки, щоб не загубити.
Попереджувальні постріли.
Бити, бити камеру.
Е, Я прийшов сюди для того, щоб поговорити і постаратися, щоб знайти примирення. Е, Люди обурені, люди бачать несправедливість і бачать те, що багато в чому їхні конституційні права порушуються. Буду старатися якось поговорити між сторонами, щоб знайти порозуміння, щоб все-таки всі тернополяни згадали, що ми є християни і повинні всі проблеми вирішувати в цьому дусі. Хай Господь нам допоможе. Закликаємо до, до примирення і до законопорядку з обох сторін, щоб е, всі пам'ятали, що потрібно виконувати закон.
Чи слухають вас мітингувальники?
Поки що не дуже вдається, але щиро надіюся, що якось вийде з цього. Добре, дякую.
Добре, дякуємо. Скажіть, будь ласка, хочемо запитати, чи хтось звертався, чи хтось є постраждалий?
Вже попередніх позавозили наші, ми тепер стоїмо на...
Ми були біля облдержадміністрації, то там забрали хлопців. Там гранати кидали.
Якого віку це хлопці і скільки їх?
Ну, там молоді віку, молодого віку, так, двадцять сім, двадцять п'ять, двадцять років.
Років двадцять сім був один і
Скільки ваша бригада забрала людей?
наша двоє.
З-під адміністрації, а тут на місці, біля міліції.
Так. Тільки нас викликали, на це під'їхали.
Тут ми тільки під'їхали.
Загалом, ваші працівники спілкуєтеся між собою, багато постраждалих тут в Тернополі?
Десять було. Було десять чоловік, ну то десь вже півгодини тому чи сорок хвилин.
Тобто станом на одинадцяту годину було десять постраждалих.
Було де... Не на одинадцяту, може і на раніше, половина один, так приблизно. Бо наші там диспетчера давали сводку, то десять чоловік відвезли в міську лікарню, а, а де решту, чи були якісь ще?
В міську швидку лікарню.
Ну, у міську швидку
Так. В
Першу, так,
лікарню, так.
травмпункт ми б завезли.
травмпункт і стаціонар.
Десять чоловік, то міська.
Який, який е, стан їхній, тяжкий, середній?
Середньої важкості.
Середній, тобто смертельного нічого.
Ваші середньої було.
У мене з нас був середній.
На... Ні, смертельних нема.
Тих решту ми не знаємо.
Смертельних немає, тільки середньої важкості. Контузії, контуження було у молодих хлопців. До нас за допомогою зверталися, ми їм радили, що робити. Забій, е, цей, гематоми, от, е, побиття було в них, по лиці.
Більше, але ми не, не маємо.
Ні, нас не били.
Затримав біля облдержадміністрації у зв'язку з чим, я не знаю, ну так як кожен тут з присутніх ми спілкувалися і випадково стали заручниками ситуації. З нами поводилися нормально, в принципі, ніяких претензій до працівників міліції ми не маємо. Ми дякуємо депутатам, які зразу в цю саму хвилину допомогли нам. Ми дякуємо всім людям, які підтримали нас і підтримують цю важку хвилину.
Чому вас затримали?
Ну там всіх брали, хто, хто попадався їм під руки.
Там вони не казали, вони не пред'являли ні, ніякої, ну вони не казали причина затримання. Вони просто крутили і просто садили. Хто крутив, за що садив? Я намагався знати причину мого затримання, мені не сказали.
Нам конвой казав, що це так як тимчасова ізоляція.
Ну, зрозуміло, ви брали участь в активних діях?
Ні.
Ні.
Ви не брали.
Ні.
Не брали.
Їх вас просто забрали.
Ми були заручниками ситуації. Кожен з нас певною мірою був присутній там, але ніяких активних дій ми не виконували.
Скільки вас повезли в Косову? Скільки чоловік вас?
Четверо.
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 Нас було четверо, так, і ще один, і ще одна персона, так.
Старший чоловік.
Вона десь тут присутня, просто він їхав іншою машиною з нами сюди.
Ну, ми їх забрали, все.
Так.
Вони всі, це хлопці, котрих було відправлено до Козови, ми їх з Козови повернули в Тернопіль. Тобто жодного арештованого вже немає, всі звільнені. Все, все є, всі тут.
Загалом інформація, скільки постраждало людей? Кажуть, швидка де?
Я, я не володію питанням, скільки постраждало, я володію питанням, скільки було затримано. Четверо було звільнено в приміщенні ОДА, і ще четверо ми привезли з Козови. Відповідно, претензій щодо того, щодо арештованих, арештованих немає вже. Всі вільні.
Що далі, пане Степан? Ми вас як обласного депутата питаємо, ви спілкуєтеся з цими людьми? Чи вони
Я спілкуюся з людьми, я спілкуюся з міліцією, я спілкуюся зі всіма. Мені шкода, що зараз влади в Тернополі нема, котра може спілкуватися з людьми.
не йдуть на контакт, тобто не, не чують?
Не чують, бо влади тут нема. Де влада? Тут є люди, але не влада.
Так що в нас, ще раз наголошую, щоб не було спекуляцій, щоб провокатори не, не дезінформували людей.
Чого вони бояться?
Всіх арештованих ми звільнили. Всім передайте. Зрозуміло? Все, дякую.
Все, дякуємо вам.
Дякую.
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 Щасливо.